Арешт Павла Дурова, наступ на соцмережу Телеграм. Що далі нам слід очікувати? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати події, які, безумовно, матимуть певні, навіть, не побоюсь цього слова, геополітичні наслідки. Мова йде про боротьбу за інформаційне поле, причому ця боротьба надзвичайно жорстка. Настільки жорстка, що місцями просто, здається, деякі події, які в ній колись відбувалися, вони були такими напівфантастичними. Згадайте, до прикладу, як кілька років тому ще чинного на той момент часу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа відрізали від соцмереж. Пам'ятаєте такий епізод? Можна по-різному ставитись до нього, по-різному його оцінювати, але сам факт діючого президента найсильнішої країни світу соцмережі відключили від інформаційного поля. Я хочу, щоб ви цей факт собі зафіксували. Далі згадайте, яка масова істерія відбувалася під час е- так званих карантинних обмежень. Причому, чому я акцентую увагу на цьому? Тому що ближчим часом наше інформаційне поле нам наперед вже готують до того, що може з'явитися щось аналогічне, чи то мавпяча віспа, чи то ще що-небудь з такого розряду. І це моменти далеко-далеко непрості. І ось зараз, власне, ми підходимо до боротьби соцмереж між собою, боротьби їхніх власників, саме за контроль інформаційного поля. І саме в такому ключі боротьби, глобальної боротьби за інформаційне поле, слід розглядати, що відбувається із Павлом Дуровим. Його було заарештовано вчора в Франції, він має в тому числі і громадянство Франції, якщо я не помиляюсь, там писали, що в нього три чи чотири паспорти. І він прилетів у Францію, знаючи, що його там звинувачують в цілій низці злочинів. Звинувачують його як співучасника цілої низки злочинів, в тому числі і незаконний продаж наркотиків. Його форма співучасті, говорячи нашою термінологією, українською кримінальною термінологією, полягає в пособництві. А пособництво, власне, саме вже полягає в тому, що він не вчинив належних дій для того, щоб в мережі Телеграм не можна було здійснювати продаж, там ще щось і так далі, тобто там не було достатньої цензури. І от під таким приводом, що ніби не було достатньої цензури і були створені сприятливі умови для вчинення великої кількості злочинів, його вчора було заарештовано. Впродовж тривалого часу соцмережу Телеграм критикують, критикують з різних боків. Хтось каже, що там просто немає цензури, хтось каже, що там є московські хвости.
Ситуація достатньо складна, і я б сказав, що неоднозначна. Чому? Тому що е, особисто я прочитав чимало матеріалів щодо Телеграму, і в тих матеріалах підводять під те, що там є російські хвости, але дуже чітко цього показати не можуть, хоча якби всі впевнені. З іншого боку, у мене чимале коло моїх друзів працює в ай ті-сфері, власне, я закінчував свій час технічний факультет Київського національного університету Шевченка, і це коло моїх друзів, воно також впевнено в тих російських хвостах, але знову ж таки доказів немає. Якщо ми глянемо на процеси, які відбувалися в деяких країнах світу, в тому числі і в Єгипті, до прикладу, під час масових заворушень, там, чи ще десь, де активно використовували мережу Телеграм, то я б не сказав, що там ті процеси вони були вигідні Росії, якщо так гарно відслідковувати. З іншого боку, це могло бути і напрацювання технологій. В будь-якому випадку, саме зараз Телеграм – це є одна із таких достатньо цікавих платформ, яка не займається блокуванням інформації. Наприклад, якщо ви візьмете Facebook Цукерберга, то в Фейсбуці блокування відбувається, якщо в тебе просто недостатньо толерастичності, якщо ти не толераст по своїй природі, ми тебе заблокуємо. Якщо ти, не дай Боже, посмієш обурюватися тим, що відбувається всупереч Конституції злочинний розпродаж землі і надр, то незалежні експерти Фейсбуку на чолі з Тимофієм Міловановим і йому подібними дегенератами відразу ярличок на тебе прапорець повісять, що незалежні експерти перевірили, інформація, яку ти поширюєш, недостовірна і так далі. В Телеграмі таких механізмів ще немає. І, власне, тут я якраз в такий спосіб хочу підвести до певного підсумку. А підсумок полягає такий. Зараз відбувається поляризація світу, поляризація достатньо потужна, і вона носить частково ідеологічний характер, чи навіть псевдоідеологічний. Ця поляризація, вона умовно між лівими і між правими. Я кажу умовно, і я не просто так кажу це умовно, тому що деяким дуже-дуже складно насправді вибрати. І ось в рамках між лівими, за лівими стоять, власне, глобалісти, і всі провідні соціальні мережі знаходяться в їхніх руках. Праві – це національні та консервативні сили різних народів світу. Так би мало бути, але ми маємо того ж самого Путіна і Кремль, який малює себе брехливо, абсолютно брехливо і безпідставно, малює собі, створює такий образ борця з новим світовим порядком, борця з глобалістами, що не відповідає дійсності. Але інформаційно він грає на правій території. І ось виходить, що Телеграм був такою собі платформою донедавна, яка давала можливість поширювати будь-що, яка була неконтрольована.
І я підозрюю, що і московські спецслужби могли його досить активно використовувати і можуть використовувати до цього часу, але все рівно це був певний інструмент для поширення інформації. Причому в ключі цих нападок на Телеграм я б ще згадав напади на, напади на соцмережу X Ілона Маска. Це дуже цікава насправді річ, його просто фінансово настільки потужну фігуру, як Ілон Маск, з'їсти не можуть. Тому на нього поступово атакують інформаційно, кажуть, що там акції впали, там ще щось, Твіттер через його політику і так далі. Але, до прикладу, якщо ми глянемо на вибори президента Сполучених Штатів Америки, то на попередніх виборах всі соцмережі відключили республіканців фактично від інформаційного поля. На цих виборах вже буде як мінімум соцмережа X Ілона Маска. Тому нас очікує дуже потужне загострення боротьби за контроль інформаційного поля. І в рамках того загострення боротьби нам потрібно, на мою думку, конкретно в теперішній стан, користуватися максимально великою кількістю соцмереж в даний момент часу. І будь-яка заборона, вона створюватиме, конкретно зараз, вона створюватиме нам дуже багато різних викривлень. Викривлень з тої точки зору, що якщо, грубо кажучи, нам відріжуть Телеграм, ну то ми будемо користуватися тими соцмережами, які все нам подають під лівим глобалістичним кутом зору. З іншого боку, потрібно розуміти, що загрози є від агентурних робіт московського ІПСО і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і так далі. Але за умови, якщо би нам його відрізали, ну це дуже суттєво би вплинуло на свободу слова, я б сказав, в цілому. І мова йде, підкреслюю, не тільки про процеси всередині України, а про процеси загальносвітові, про таке глобальне інформаційне поле. Я підозрюю, що ця ситуація буде дуже-дуже сильно поглиблюватися, конфлікт буде наростати, і це тільки початок. Телеграм ближчим часом спробують заборонити. До речі, знову ж в мене таке цікаве питання. От чому так про Телеграм всі говорять, а про Viber, до прикладу, не говорять. Хоча колись власниками Viber нібито так само були ті ж самі московити, і частина серверів, які використовує Viber, також нібито розташована на Росії. Тобто, ну, ситуація неоднозначна, і це, ця неоднозначність, вона показує викривлення, викривлення, яке прагнуть використати в своїх інтересах. Нам це потрібно усвідомлювати, особливо напередодні тих буремних подій, які нас очікують, і напередодні тих великих геополітичних сценаріїв, які можуть розпочатися вже ближчим часом. Ті сценарії пов'язані і з можливим потоком там якихось нових хворіб, до яких нас готують, і з непередбачуваними результатами від американських виборів. Американське суспільство зараз Я б сказав, що внутрішньо дуже-дуже потужно розколото і в певних сенсах навіть відбувається якесь приготування до громадянської війни. Тобто процеси надзвичайно складні. В тих процесах потрібно користуватися максимально великою кількістю інформаційних джерел, але при тому старатися завжди сформувати власну думку. Саме вміння формувати власну думку на основі законів логіки, на основі того, щоб докопуватися до суті явищ, щоб розуміти, що відбувається, воно є ключовим, тому що цей потік інформаційної брехні в інформаційному просторі, він просто надзвичайно потужний. Насправді, колись ми думали, що людям бракувало інформації, і через те вони там були необізнані, неосвічені і так далі. Зараз інформації вже настільки багато, і люди, як на мене, стали ще менш освічені, не бачать суті, не розуміють, не вміють опрацьовувати цю інформацію, не розуміють відмінності між інформацією і знаннями, між тим, в який спосіб інформація може стати знаннями і чи кожна з них, власне, здатна це зробити. І це, це процеси дуже-дуже глобальні, вони тільки наростатимуть, і нам до них, безумовно, потрібно готуватися. І вже на завершення такий маленький нарис додам. Ви знаєте, питання інформаційного поля – це є питання національної безпеки. Це треба дуже добре усвідомлювати. І от колись була гарна ініціатива створення внутрішньоукраїнської соціальної мережі Ukrainians. Інші спроби були, просто, можливо, вони менш масштабні чи не настільки успішні були, але потім проекти були згорнуті. І отут дуже цікаво, а чому ж вони були згорнуті? Адже такі проекти, насправді, вони через певний проміжок часу неодмінно виходять на окупність. Але вони зачіпають питання політики, питання національної безпеки і навіть питання геополітики. І через те, я підозрюю, не без зовнішнього втручання унеможливили створення такої внутрішньоукраїнської мережі. А як на мене, таку річ раніше чи пізніше нам потрібно буде створити. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Ваша інформаційна допомога, вона надзвичайно важлива, тому що в такий спосіб інформацію отримає більша кількість українців. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там записано, поділяєте бачення України майбутнього, пишіть нам на вказану електронну адресу, будемо гуртуватися для того, щоб вижити в цих буремних часах і для того, щоб збудувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.